Діти, я вас вітаю! Літо нас надихає своєю красою, різноманітністю квітів. Влітку з'являється багато квітів, чарівних, різнобарвних, ромашка, чорнобривці, петунія, бульдонес та інші квіти. Діти, я вас запрошую до нашої творчої майстерні. Ми сьогодні з вами будемо малювати. А що ми будемо малювати, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Запалали в чистім полі квіти гарні і червоні. То палає влітку так польовий червоний мак. Правильно, здогадалися? Це квітка мак. Підготуємо наші пальчики. Наші гарні квіточки розкривають пелюстки. Вітерець усі качає, пелюстки перебирає. Наші гарні квіточки закривають пелюстки, тихо-тихо засинають і голівками качають. Для роботи підготуйте білий аркуш паперу, пакет, фарби жовтого, червоного, зеленого кольору, пензлик, стакан з водою. Беремо пакет, набираємо в нього повітря, наносимо червону фарбу на один куток. Починаємо добре притискати. Наносимо фарбу. Робимо відбитки. Пензлик промиємо.
Наносимо на другий куток жовту фарбу. Робимо відбитки. Додаємо фарбу. А тепер домалюємо стебло і листочки. Діти, подивіться, які гарні маки і чорнобривці намалювала я. Буду чекати на ваші роботи. Присилайте свої фото і відео. Бажаю вам успіхів. До зустрічі!